18 січня максимально дратівливий день. Саме цікаве, що якраз місяць в цей час у Діві, тому через фізичні навантаження, побутові справи і такі дуже прості дії ми можемо це роздратування нейтралізувати. Найцікавіше, що дратуються в більшості якраз земні знаки: це Телець, Козиріг та Діва. А інші знаки не розуміють, звідки у них така дратівливість якимись напливами, тобто це не перманентний стан цілого дня. Часом пробиває на істерику, часом на виясняння стосунків, а часом просто ідеш в плач. Але це нормально, і 19-го все пройде. Тож ви пам'ятаєте, щоб це нейтралізувати, прибирання, порядок налаштовуємо, все з документами налагоджуємо, робимо побутові речі, а також займаємося дітьми, тваринками, ремонтом в домі і все, що нібито має заспокоювати. Але насправді заспокоюють тільки земні знаки, інші знаки цього не люблять. Якщо любите прибирання, до речі, сьогодні субота — ідеальний день для прибирання. Як ставитесь до цього? І чи дратівливість вже вас, ну, вже ви це відчуваєте?